Усім привіт, народ! Ну що ж, вийшов малесенький такий анонсик хелловінського івенту, і давайте ми швиденько з ним ознайомимося і зрозуміємо, що нам взагалі можна буде там робити і що там цікавого. Отож, святкуйте Хелловін двадцять другого року у World of Tanks, беручи участь у пе ве пе битвах п'ятнадцять на п'ятнадцять на техніці з шостого по восьмий рівень. Тобто тут такий нюанс, чи це будуть шості рівні разом з восьмими, чи це окремі рівні, просто тут не вказано. На чотирьох знайомих мапах. Це якби класно, що небагато карт. Ці локації виглядатимуть по-хелловінськи страшно, з таємничим туманом, повним місяцем та іншим лячним і моторошним антуражем. Крім того, діятимуть нові цікаві правила. Зокрема, отож, з цього ми розуміємо, що як варіант це буде нічна карта з повним місяцем і якимсь мрачним антуражем, як вони написали. Я думаю, як варіант, вони можуть також протестити як і нічні карти для танків. Ну, це не точно. Отож, що нас очікує? Незвичайні умови перемоги. Вам сподобається. Ну, тобто, я думаю, як варіант вбити якогось гарбуза. Можливо? Можливо. Далі, посилення, які можна підібрати просто в бою. Тобто, щось схоже на сталевого мисливця. Схоже. Ну, не факт, що те ж саме. Спеціальні вміння, що активуються перед боєм. Той же ж самий сталевий мисливець, але перед боєм, тобто, я думаю, це все залежить від персонажа, який сидить у нас не в тому ж танку, який ми виберемо. Необмежена кількість відроджень у бою. Ну, це якби зрозуміло, буде не дуже цікаво вмерти першим і зразу ж іти в наступний бій. Безкоштовні снаряди та ремонт. Це вже стабільно на якихось івентах типу Хелловін, це якби норма. Окрім бон та елементів зовнішнього вигляду, до речі, хто замітив, вони вже бони роздають наліво і направо. Дуже, дуже якби цікаво, навіщо. Та елементів зовнішнього вигляду нагороди містять екіпаж із п'яти харизматичних персонажів з різними основними спеціальностями. Кожен із них матиме унікальні озвучення. Ну, унікальні озвучення – це якби круто. Для нас бажано, щоб вони були на українській, тому що Waffentrager все ж таки був на англійській і не всім це сподобалось. На російській не хочеться слухати, зрозуміло з яких причин, а на англійській не всім зрозуміло. Хочеться рідної солов'їної. Сподіваємось, що буде на українській. Отож, ми будемо грати, скоріш за все, я думаю, на чотирьох, з чотирма командиршами, відьмочками. Це Корделія Астра, також Сибіла Бренхард, Аурелія фон Альден та Дей... Ух ти, тяжка назва. Дейрдра Грімфільд. А ось на котику, я думаю, що котик це буде якийсь або командир, який буде все підказувати, або ж, можливо, можливо, що ми бачили в анонсі по відео, як варіант, він якраз таки буде нашим супротивником, хоча це не точно. Тобто ось, ось такий анонсик випустили ВГшники. Це моя така думка про це, що ну, завжди, завжди хелловінський івент був цікавим, але хто з цих персонажів буде за нас, а хто проти нас, тут цікаво. Моя думка, що все ж таки кіт буде проти нас. Судячи навіть по картинці, що він тримає е, гарбуза із крилами, я думаю, що він м, буде проти нас. Ось, і далі. Не терпиться потрапити на хелловін у World of Tanks. Чекайте на додаткову інформацію про ігрову подію. Будемо чекати. Всім дякую за увагу. Чекаємо разом. Підписуйтесь на канал, прожимайте лайкосики і залітайте на стріми. Всім буду дуже радий. Пока-пока.